Шановні жителі Обухова, я вас вітаю знову з вулиці Гайдамацька. Вірніше, сьогодні я знаходжуся на цій вулиці, і ви можете подивитися лише, яка краса поза моєю спиною. Попереднє моє відео визвало просто шквал коментів. Я щиро вдячний за вашу небайдужість до теми поводження з побутовими відходами. Що мене особливо тішить, я побачив достатньо конструктивних коментарів стосовно, як саме цивілізовано поводиться з побутовим сміттям. Сьогодні я продовжу спілкуватися з жителями вулиці, побачимо, як вони дивляться на цю ситуацію. Скажіть, будь ласка, хто це викидає в яр біля вас прямо сміття?
Я звідки знаю. Ми туди не викидаємо, ми збираємо всю мусор, виставляємо кожен четвер. Можете під'їхати в четвер подивитись.
Ну, щоб отак, ну, сюди хтось завозив, їздив оці по вашим цим прекрасним ярам і сюди сміття, ну, мало віриться.
Ну, не знаю, дивіться, все збираємо. Вчора виставляли сюди.
Хто у вас вивозить сміття?
Ну, Обухів міськвторресурси кожен четвер.
Вивозить. У вас все нормально там?
Ну, по вулиці.
Як ви з ними співпрацюєте? Нормально? Чи є якісь претензії там до них?
Нормально. Ні, немає.
Немає, да. Тут у нас ще павучок. І буквально кілька метрів. І там у нас уже пішла сміттярка. Рівчачок, ярок і ну, засмічено. Хто це робить?
Ну це вже люди самі кидають туди засмічено. Люди там живуть.
І то вони там туди самі сміття.
Ну я не знаю, я не ходжу, тому мені якби часу нема заглядати, хто що робить. Але якщо там хтось туди скидає, то скидає, не знаю.
Чому люди от, ну, не визвав машину, щоб приїхав сміттєвоз?
Ну це вже від людини залежить, ви розумієте.
Ну це звичка, чи це шкода, там, я не знаю, скільки це коштує.
Це не шкода, це просто не думають про майбутнє. Засмічення, чим вони дихають, яка екологія буде. От і все. Це он великий цей мішок складаємо і виставляємо туди. Якщо ми листя збираємо, ми також мішки все фасуємо і виставляємо тут і забирають. Не було такого ні разу, щоб сказали, що ми це будемо забирати, це не будемо забирати. Ні, забирають все.
Як сміття у вас тут вивозять?
Вчасно, кожен четвер вивозять сміття, машина приїжджає, ми виставляємо сюди мішки з мусором і вивозять його. Ну, і навіть якщо був голольот сильний, то машина не могла заїхати, приходили сюди і мішки тягнули туди і загружали.
Тобто, в принципі, немає ніяких претензій.
Взагалі проблем нема.
А як от з будівельним, з гілками, як ви поводитесь?
Ну, будівельні ми тут виставляємо мішки і вивозять так само сміття все разом. І таке, і будівельне. Ну, у нас не було такого сміття великого, щоб ми там вивозили, ми не знаю. Але таке, що ми робили ремонт, то вивозили, забирали сміття.
Ну, скільки це коштувало?
Ну, ми платимо вчасно.
Велике отаке будівельне сміття, наскільки це?
Ми не доплачували нічого. Вивозила компанія, забрала ту саму суму, яку ми оплачуємо.